Василь Симоненко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати. І танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І, може, хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне. Може, дехто втратить віру й силу, рятуючи своє життя одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за верби наші довгополі. За наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні вічію не треба, і тут не треба страху і миття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.